Поїхали далі. Працюємо вписані та центральні кути. Дано вписаний кут. Кут АБЦ дорівнює 40 градусів. Чому він вписаний? Тому що його вершинка лежить на колі. Вписаний кут. Чому дорівнює вписаний кут? Вписаний кут дорівнює половині дузі, на яку він спирається. Ось половинки дузі, на яку він спирається. Значить, дуга АДЦ чому дорівнює? Вона в два рази більша за цей вписаний кут, правильно? Значить, тут 80 градусів. Ось. Значить, дуга АДЦ з цієї сторони 80 градусів. А дуга тоді з іншої сторони АБЦ чому буде дорівнювати? Треба від 360, да, бо все коло це 360, відняти оцю дугу АДЦ 80. І з цієї сторони у нас скільки? Дуга 280 градусів. І ось наш цей кут АДЦ спирається, да, на всю цю велику дугу. Бачите, чому я вирішила, що він спирається? Дивіться, да, рот цього вписаного кута відкритий на всю цю дугу АБЦ. Значить, наш кут АДЦ дорівнює половинки дузі, на яку спирається, тобто половину від 280, і тут у нас 140 градусів. Ще, значить, центральний кут дано АОЦ 110 градусів. Потрібно знайти вписаний кут. Дивимося, вписаний кут, на яку дугу спирається? От АБЦ, він спирається на дугу ось цю. Бачите, на ось цю здоровенну дугу АЦ, так? Тому що бачимо, ось вершина, і ця вершина дивиться на всю цю велику дугу, не на дугу АБЦ, так? На дугу АБЦ дивиться наш центральний кут. Якщо центральний кут тут 110, то і наша дуга 110 градусів, так? Ось цей кусінчик дуги 110 градусів. Ми вивчили, що центральний кут рівнює дузі, на яку спирається. Отже, якщо тут 110, вся ця інша дуга, це що в нас 360 відняти 110, це 250 градусів. І тоді вписаний кут, який спирається на дугу 250 градусів, дорівнює їй половині 125 градусів. Ось тут буде. Ще дано вписаний кут 100 градусів. Все, завчили. Якщо він в 100 градусів, значить дуга, на яку він спирається, буде що? У два рази більше. Ось ця дуга 200 градусів. Порахували. Значить, ця дуга АЦБ з іншої сторони 360 відняти 200, тут буде 160. І значить, наш центральний кут, який дивиться, да, на цю дугу, спирається на дугу АЦБ, буде теж 160. Центральний кут дорівнює дузі, на яку спирається.
Ще дано два вписаних кути. Цей кут 30 градусів, треба знайти ось цей інший кут. Значить, вписаний кут дорівнює половині дузі, на яку спирається. Тобто ось АБЦ спирається на дугу АЦ. Значить, наша дуга 60 градусів. І той кут, який нам потрібно знайти, АДЦ, теж спирається на цю саму дугу. Він дорівнює їй половинки, тому тут 30. Яку властивість ми звідси вчимо? Що якщо два вписані кути спираються на одну і ту ж саму дугу, то вони які? Рівні між собою, да? Бо цей дорівнює половинки цій дузі, і цей дорівнює половинки тій самій дузі. Два вписаних кути спираються на одну і ту ж саму дугу, рівні між собою. Далі. Ще давайте трішечки. Значить, потрібно знайти кут СБД. Да? Ось цей кут потрібно знайти. Х, весь, ось оцей весь кут. Кут СБД. Бачимо, що дано кусочок від цього кута. СБА 30 градусів ось тут. Дивимося, що наш кут АБД, якого не вистачає, щоб знайти весь кут СБД, спирається на дугу АОД, да, на ось цю дугу АОД, а ще й тепер дивимося, що якщо О – це центр кола, то АД – це діаметр. Якщо вписаний кут спирається на діаметр, то він прямий, да, бо дуга тут 180, він дорівнює половинки. Цей косінчик прямий, тому весь кут СБД – це оцей наш кусочок 90 плюс 30, тобто відповідь кут СБД тут 120 градусів. Да? Він складався з нашого АБД і СБА. СБА дано 30 за умовою, АБД визначили, що він прямий, бо спирається на діаметр, разом 120. Ще знайти кут ДАЦ. Ось весь кут ДАЦ. Так, поїхали. Так само дивимося, що в нас тут 35 градусів, так? Дано вписаний кут, отже, наша дуга АД буде тут 70 градусів. Може, на цю дугу АД ще якийсь кут спирається? А ну-ка, давайте подивимося. Дивіться, на дугу АД спирається ось цей косінчик, тому тут у нас теж 35 градусів. Тут 90. Чому це я вирішила, що кут АДЦ 90? Бо він спирається на діаметр. Тут 90, тут 35. Як знайти гострий кут прямокутного трикутника? Від 90 відніму 35 градусів. Тобто кут ДАЦ буде дорівнювати, порахуємо, скільки у нас там, 55 градусів.